Що я, якийсь не такий самий чи що? У мене знайомий служив в «Гарт». І мені підказав, щоб йшов сюди. Пошукав в інтернеті інформацію про бригаду «Гарт». І мені сподобалося, я вирішив туди піти. Мені 20 років, Одеська область, ремонтував машини, вчився на автомеханік-моторист. Я дуже люблю машини. Я хотів машини ремонтувати, якісь там проекти строїти. Може, в майбутньому в мене все це вийде.
Контракт 18-24 – ну, це дуже-дуже класний, гарний старт в житті, тому що він дає можливість не тільки заробити достойні гарні гроші, а ще й отримати доволі багатий досвід. Армія – це безцінний досвід, це становлення себе як людини, це відчуття себе як того, хто може, того, хто досягає, того, хто вміє перемагати. Він підписується лише на один рік. Після цього року людина отримує захист від мобілізації щонайменш на один рік та можливість виїжджати за кордон.
47 розмір ноги знайшли без проблем. Дали таке очікував, що все, що треба буде, все дадуть. На зимку, на літо, все дадуть.
Гарні фінансові умови – це у першу чергу той самий мільйон, про котрий завжди говорять. І друге, це ж не, цей мільйон не відміняє звичайну оплату військової роботи. Це до 100 тисяч, а інколи до 200 тисяч на місяць за власну бойову роботу.
Досвіду ніякого не було від слова взагалі. Зброю ніяку не управляв. Я думаю, мене хлопці навчать на навчання.
Це загалом неможливо, щоб людина підписала контракт і відразу їхала на зону бойових дій. Це заборонено законом, це заборонено здоровим глуздом. Сергій після укладання контракту у першу чергу поїде до БЗВП. Там він пройде 45 діб БЗВП, потім до 15 діб буде навчання його фаху, в його випадку це помічник гранатометника. І вже після цього, ще на додаток до цього, він пройде адаптацію у підрозділі. Вже коли приїде туди на схід, його відразу не поставлять на роботу, на бойову роботу, його підтримають, його навчать вже на реальній практиці.
Береш правою рукою, дістаєш магазин, ось, приєднуєш, знімаєш запобіжника, ось, на запобіжник, взявся, виводиш, ліг прицілився. Солдат до стрільби готовий. По своїм мішеням одиночний вогонь!
Дуже добре, коли приходять молоді хлопці, недосвідчені, взагалі, які не мають жодного відношення до військової служби. Вони, знаєте, схожі зараз на пластилін. З них можна зараз взяти і виліпити саме гарного солдата, підлаштовуючись під сучасні реалії нашої війни.
Враження дуже класні, коли ти ще ніколи в житті не стріляв. Глушить, ну, треба наушники, а так дуже адреналін прям зашкалює. Так що, хлопці, ідіть, ідіть служити.